Переговорів не буде? Соловйов транслює позицію Росії.
Все, кончилось время это. Все. А шарахнули бы сразу, как я предлагал. Сразу бы долбанули в нос.
Нова масована атака на аеродроми Росії. Енгельс і Дягилево, як справи?
Две бочки. Одна с этой стороны, другая с той стороны. Вот так вот все выглядит.
У Москві закривають мавзолей. До чого готуються? Ви дивитесь Ньюз двісті, ставте лайк і давайте поспілкуємось. Соловйов знову розкис. Він заявив, що Росія не буде вести переговори.
Мы не будем вести переговоры с потому что пассажирский поезд.
Да.
О чем разговаривать с вот
Я не знаю, ви ж якось між собою спілкуєтесь там. Що за питання?
Как будто оглохли, не слышат.
А потім Соловйов накинувся на свого колегу, вже й не знає, куди спрямовувати агресію.
Делаю вывод, то, что мы должны в конце, был, был третий раунд пройти этих переговоров в конце июня, он пройдет или нет?
Да какая разница, будет с кем переговариваться? Вот, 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 Андрей Анатольевич, вот прости, вот реально. Вот кого-то еще волнует, пройдет. Сейчас волнует, чем мы шарахнем и как мы шарахнем. Тем более, что было сказано, что шарахнем.
Чим і як? А справді чим, бо літаків залишилося не так вже й багато.
Все, кончилось время это. Все. А шарахнули бы сразу, как я предлагал. Сразу бы долбанули в нос.
Значит, Владимир Рудольфович, как вы предлагали, уже бы все пошло в, в тарары.
Не по Америке. Ничего подобного.
Да, именно так.
Вот нет.
Ти подивися, який злий, з чого б це? Щось сталося? Нова атака на аеродроми, під удар потрапили Дягилево і Енгельс два. Ось так зранку виглядала паливна база стратегічного аеродрому Енгельс два.
Две бочки. Одна с этой стороны, другая с той стороны. Вот так вот все выглядит.
Чорний дим знову, і знову нового папу не обрали. Та що ж це таке? За Путіна голосують миттєво, а тут не можуть визначитись. Щодня спостерігають чорний дим. До речі, ці два факти пов'язані.
Всю ночь бахали беспилотники. Или не беспилотники, короче, взрывы какие-то. Аж пароход подпрыгивал. И вот что-то в стороне Энгельса, что-то такое, видимо, взорвалось или подзорвали.
Як же красиво, ідеальний світанок, очі не відвести.
Круто! Да это ж круто!
А ось і відео з Дягилево, де дрони влаштували двіжуху.
Зрозуміло, що Путіну подобається така двіжуха, а вам як? Літаки ще не встигли охолонути після ідеальної бавовни на Росії. Знищено понад тридцять відсотків авіації. А Путін у цей час займається важливішими справами, щоб хоч якось відволікати росіян.
Я хочу сказать, что очень люблю букву «Ё». И я считаю, что мы должны ей уделить соответствующее внимание как нашему национальному достоянию. Я думаю, что этикет можно красиво подать.
Ну, справді, дуже важливі справи, тим паче, що ця буква перша в його імені, принаймні як його багато хто називає. Якщо зрозуміли, напишіть у коментарях.
Мы должны ей уделить соответствующее внимание как нашему национальному достоянию.
Схоже, букві Йо настав кінець, адже за неї взявся Путін.
А чего прятаться-то?
А ще є інші хороші букви, наприклад, Х, У, Й, Л, О. Гарно звучить, чи не так?
Mm, понятно.
На хвилинку відволічемося. Учора Маск і президент США влаштували публічний скандал. Президент США заявив, що попросив Маска піти. А Маск у відповідь натякнув, що має компромат на опонента. А ще зробив репост, де підтримав імпічмент і кандидатуру Джей Ді Венса на пост президента. От у них там весело. Не здивуюся, якщо Маск скоро запише ось таке звернення.
Нас двадцать пять тысяч, и мы идем разбираться, почему в стране творится беспредел. двадцать пять тысяч ожидает. Это вся армия и вся страна. Все, кто хочет, присоединяйтесь. Надо заканчивать с этим безобразием.
Продовжуємо. Як там раніше в Росії казали, дві біди, дурні й дороги. Так от, проблема не в цьому, проблема в тому, що кожен такий дурень вважає себе важливим і має або владу, або популярність у Росії. Шаман – ідеальний приклад.
Только есть мы, каждый из нас, каждый из нас единица общества состоит из единиц. Вот и все. Вы соль земли. Чтобы засолить килограмм мяса, не нужно килограмм соли, нужна щепотка соли. Понимаете? Поэтому формируйте себя, формируйте каждый себя.
Йому вже дали академіка, ніхто не в курсі.
Мы, каждый из нас, каждый из нас единица общества состоит из единиц. Вот и все.
Що він намагався цим сказати? Що його співвітчизники – це просто сіль чи м'ясо? Ну, це хоча б логічніше.
Логично.
Совєтське качество. В Магнітогорську сталася сутичка. Нічого не буду пояснювати, просто подивіться.
Я устала, подержи мою сумочку. Что, охренели? Я охренела. Подержи мою сумочку, сядь. Иди, я буду это делать. Буду делать. Сейчас вызову полицию и вас вызовут. Ну, подержи мою сумочку, сядь. Подними ноги, мою сумочку. Подержи. Я ничего держать.
Ни совести, ничего, блин, нету.
Выйди отсюда, выйди. Еще что сделать? Выйди, сказала.
Так, так, ви правильно зрозуміли. Вона накинулась на дівчину, змушуючи її тримати сумку. Як думаєте, кого підтримали пасажири автобуса? Дам вам секунду подумати. Увага, відповідь!
Вызывайте, вызывайте, они себя вообще вести не могут.
Мы вести себя еще не умеем.
Мы десять раз попросили убрать ноги.
Ты могла бы убрать, и не было бы скандала никакого. Не довела сама. Мои-то ноги тут причем на меня просто начали кидать сумку, хватать меня.
Зрозуміли, винна дівчина, бо відстоювала свої права і спровокувала жінку. Нічого не нагадує, напишіть. У Москві закривають мавзолей на два роки, там обіцяють провести реставрацію. Через це вчора вишукувались кілометрові черги, щоб глянути на тіло. Коли немає грошей на Єгипет, а хочеться подивитися на піраміди і мумію. Особисто я думаю, що це не реставрація, а ремонт перед новим, так би мовити, мешканцем цього приміщення.
Ну, Это, мне это, мне это приятно слышать.
У тимчасово окупованому Криму в Євпаторії люди змушені по дві години стояти в черзі просто щоб здати сечу.
Так сдают мочу в Евпатории. Вот такая очередь на сдачу мочи. И все это у нас в Евпатории.
Ну, зате ви тимчасово великі, так би мовити, ще й паради вам гарні показують. А в Смоленську взагалі краса. Приємно подивитись.
Жилые комплексы строятся. Район, и, ну, не элитный, но такой хороший. А? Видишь, как хорошо? Там строится, тут строится, дорожки. Но на этом сказка заканчивается. Разворачиваемся. Проходим буквально чуть-чуть вперед. И вот они, наши духовные скрепы. Куда ж без своего-то родного? Вот они. Оба-на.
Это, кстати, уже новый поставили. Стоял раньше старый. Вот он.
Жителі Євпаторії, їдьте до Смоленську, там аналізи можна здати швидше, навіть нові місця побудували. Ржаві вже з заводу. В автосалонах сусідньої країни продають нові лади у жахливому стані. Але що ще від них чекати?
Посмотрите, какие автомобили продаются в автосалонах. Это Лада Гранта ВИЗ. Вот так вот выглядит крепление спойлера. Вот так выглядит второе крепление спойлера. Вот такие вот крылья современные. Чуть-чуть коррозия идет. Смотрите, насколько сильно начал ржаветь автомобиль. Это вообще новый глушитель, мне интересно, или что это такое вот это? Не получилось, отпилили, в другом месте прихватили. Так получается? В трубках уже везде коррозия идет. Швы, смотрите, все вот эти вот как выполнены. Все гниет. Ничего тут для комфортной работы нету на автомобиле.
Ой, подумаєш, а в Україні вообще саме так починалося б спростування цього факту від російських чиновників. І все одно купуватимуть. Особливо жінки, які залишилися самі, ви розумієте, про що я. А там що не день усе сумніше і сумніше. Кожне відео стає мемом, як ці. Симоньян дуже сподівається, що перемовини пройдуть успішно, оскільки Путін уже переміг. Уявляєте? А я нагадую, ніколи не їжте бобрів. Бачите, яка побочка може бути.
По состоянию на сегодня мы воюем со всем так называемым Западом, воюем. Мы же не с Украиной на Украине воюем. Даже Трамп заявит, заявил, если бы не мы, эта война закончилась бы через три дня. Правда же? Он же сказал это.
А ця все ніяк не вгамується зі своїми три дні. То Київ за три дні, то пальчики Тиграну цілує три дні.
Так вот, мы воюем с ними со всеми, и мы побеждаем. Можете себе представить? А можно это было себе представить до Путина? Нет, нельзя было. Поэтому для человека русской культуры, русской истории, живущего в России, поддерживать Путина – это гордость. Они думают, что они меня этим обижают, что они так говорят. Нет, они меня совершенно не обижают. Мир больше не будет однополярным. Все. Гегемония закончилась. И закончил ее кто? Ее закончил Путин Владимир Владимирович. Именно поэтому мы горды быть его доверенными листами, лицами или, как вы сказали, путинистками.
Ні-ні, ми не так говоримо. Ми говоримо, що ви не путіністи, а продажні ш**ки. Але ж ти на це не ображайся, так? На правду ж не ображаються.
<laughs> Да нет, конечно.
Если бы они не принялись в две тысячи четырнадцатом году уничтожать наших людей, эта война, которая идет сейчас, не началась бы. Понимаете? С самого начала она бы не началась. Мы очень надеемся, что действительно переговоры пройдут, и люди перестанут гибнуть. Никому не нравится, когда льется кровь. Мы же не садисты.
Так, так, саме тому Путін підібгав хвостик, зарився у нірці і боїться приїхати в Стамбул на переговори з Зеленським.
Меня убьют.
До речі, знаєте, чому досі нема конкретної відповіді, чи поїде Путін на переговори? Обирають, хто з двійників буде вибачатися.
Ужас, ужас.
Ньюз двісті роздобули ексклюзивні кадри, на яких чітко видно, як відбувається підготовка російської сторони до поїздки в Стамбул. Головне питання, яке обговорює російська верхівка, це як привести в Стамбул довжелезний стіл, щоб убезпечити царя-батюшку. Подивіться. Хе-хе-хе. А ви як думаєте, Путін приїде? Або на пару місяців закриється у бункері, сяде в кріслі, підібгавши ніжки, і буде їсти морозиво під сумну музику в надії, що всі забудуть, що він злякався? Напишіть. Тим часом ще одна іграшка кремлівського царька, саме Скабеева, заявила, що це не Путін з наляканими оченятками сидить у кутку і просить тітю матусі, а Зеленський благає Путіна зустрітися з ним. Як вам таке?
По части резкой смены риторики максимально нелепо выглядит прямо сейчас так называемый президент Украины, который не раз утверждал, что ни за что в жизни и никогда официально не сядет за стол переговоров с Россией. Зеленский буквально умоляет включить его в переговорный процесс и встретиться с Путиным.
О як! А якщо Путін наважиться поїхати, потім пропагандисти скажуть, що він настільки великий президент світу, що сам вирішує, коли і куди йому їхати. Ось просто запам'ятайте мої слова.
Ну и что?
Але давайте на секундочку уявімо, що він все-таки зважився полетіти на переговори. Прилітає таки у Стамбул, а там...
Як думаєте, скільки разів Путін у голові прокручував собі таку ситуацію? А поки одні пропагандисти намагаються хоч якось відмазати свого лідера, я не про Сі Цзіньпіня, я про Путіна, інші пропагандисти погрожують Німеччині. І хто б ви думали, правильно, Соловйов.
А депутат Бундестага Мари Агнес Штрах, какая-то Циммерман, который говорит, вы либо будете поддерживать und милитаристischen бюджетен, oder вы будете учить русский язык. Дура. Чем больше денег вы вкладываете в оборону, тем выше вероятность того, что русский язык вам придется выучить.
Завоювалка ще не виросла, Володька. Подивись, що зробила твоя армія за три роки. Скільки ви до Німеччини зібралися йти, завойовник фігів?
Вы либо будете поддерживать und милитаристischen бюджетен, oder вы будете учить русский язык.
А взагалі з такою акторською грою тобі не шоу вести треба, а зніматися у фільмах з полуничкою, так би мовити. Губернатор Білгородської області Гладков звинуватив місцевих жителів у тому, що вони спеціально підставляють майно під обстріли заради компенсації.
К сожалению, вот сам слышал разговоры родственников, когда давайте выведем, наш населенный пункт обстреливается, давайте машину из гаража выкатим, может, обстреляют, хотя бы деньги получим. Машина старая, никуда не деть, не продать.
Хе-хе. Знову з народом не пощастило, хоча я йому чомусь вірю. Скоро дійде до того, що будуть пробувати ракету рукою зловити і на свої сараї переправляти, щоб компенсацію отримати.
Просьба, она одна, да, через подомовые обходы, да, вот требовать по тому, чтобы убирать личный транспорт в гаражи.
Навіть тут заробити не дають. До речі, вони там цілу групу створили, де вигадують, як заробити.
И мы видим и в социальных сетях, давайте требовать отселения, а то война закончится, а мы так и будем жить в старых домах. То есть ни один, и не два, и не три населенных пункта, где мы видим, что начинают формироваться отдельные группы, которые пытаются возглавить отдельные жители, и попытаться получить государственную помощь.
Ні, нічого у вас не вийде. Влада сказала жити в бараках, значить, треба.
Колишнього командувача військами Р Ф знайшли в Алжирі. Суровікін, який зник після приходу Пригожина на Москву, раптом з'явився. Раніше російські ЗМІ повідомляли, що Суровікін був заарештований, оскільки знав про плани Пригожина. Як бачимо, це виявилось брехнею. Суровікін спокійно собі живе і працює військовим радником в Алжирі.
Вот это поворот!
Цікаво, чи буде раптова поява Пригожина? Чи все ж таки росіяни тоді по-справжньому збили його літак, як думаєте? У Росії кілька регіонів охопили масштабні пожежі. Через пожежі в Бурятії було введено надзвичайний стан. В Амурській області вогонь впритул підійшов до космодрому Восточний і до будинків працівників цього космодрому.
Охренеть. Прямо рядом уже.
Посмотрите, как страшно.
На вогонь можна дивитися вічно.
Ну, мені подобається, як воно горить.
До речі, помітили хоч одну пожежну машину? Угу, я теж. А все тому, що дивитися на вогонь приємно, а гасити невигідно.
Ну, а мені це по приколу.
Патрушев заявив, що Чорноморський флот успішно виконує свої завдання в рамках так званої С В О. Хе, повністю згоден, моніторинг дна і ловля глибоководних риб проходить успішно. Спасибі, що додивились до кінця. Ну, як вам це безумство? Напишіть у коментарях.